Вітаю! Ви дивитесь «Військовий вісник». Сьогодні міністр оборони України Павло Лебедєв зустрівся із надзвичайним і повноважним послом Великої Британії Саймоном Смітом. Керівник оборонного відомства поінформував англійського дипломата про заходи з реформування Збройних сил України. Під час зустрічі було обговорено питання двостороннього співробітництва. Боротьба зі злочинами, які мають ознаки корупції, в сучасних умовах є справою державної ваги. Ці негативні явища створюють суттєві перепони у діяльності багатьох громадських та державних установ. Не є винятком і військове середовище. У Міністерстві оборони та Збройних силах України триває робота щодо запобігання і протидії корупції. З цією метою очільник оборонного відомства Павло Лебедєв затвердив відповідний план дій, в якому визначені заходи, спрямовані на активізацію антикорупційної діяльності. Львівщину із робочою поїздкою відвідав начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Володимир Замана. Під час візиту він побував у військових частинах повітряного командування «Захід», де ознайомився з організацією бойового чергування з протиповітряної оборони. Володимир Замана також перевірив організацію навчального процесу в Академії сухопутних військ та підготовку до міжнародного навчання «Кленова арка», яке відбудеться на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки. На кафедрі автомобільної техніки Військової академії в Одесі встановили перший та поки єдиний у Збройних силах динамічний комп'ютеризований тренажер вантажного автомобіля «КРАЗ». Він виготовлений за технічним завданням Міністерства оборони України. Під час занять курсанти отримують первинні навички водіння такої машини. Викладачі кафедри обирають складність маршруту руху і контролюють всі дії курсанта-водія. Водій відчуває габарити транспортного засобу та використовує всі можливості віртуального авто. Традиційні змагання з лижних перегонів пройшли у сто шістдесят дев'ятому навчальному центрі. У турнірі взяли участь п'ять команд. Кожен спортсмен долав кілометрову відстань та передавав естафету своєму товаришу. Урочисто відкрила змагання чемпіонка Європи з біатлону, заслужений майстер спорту України Ніна Лемеш та символічно пройшла на лижах тисячу метрів. У запеклій зимовій баталії перше місце посіла команда триста п'ятдесят четвертого навчального механізованого полку. Його спортсмени показали гарні результати, а деякі виконали нормативи на спортивний розряд.
Чудотворна ікона рівноапостольного князя Володимира та мощі святого з початку року побували вже не в одному гарнізоні. Першими помолитися небесному покровителю пощастило військовим льотчикам Мелітопольської бригади. Вклонитися святині також мали нагоду військовики та їхні сім'ї з Чернігова та Житомира.
Військові разом з родинами відвідали молебень та отримали благословення від Чернігівського і Новгород-Сіверського архієпископа Амвросія. За повір'ям, ікона святого князя Володимира має чудодійну силу, а кожен, хто прикладеться до неї, неодмінно отримає Божу допомогу.
Я хотів би ще раз поздоровити вас з прибиттям цих частки мощей ікони, і щоб дійсно по молитвам нашим, все ж таки і по молитвам князя Володимира, Господь зглянувся над нами.
Наступного тижня святині повезуть до військових частин Бердичівського та Новоград-Волинського гарнізонів.
На сьогодні це все. Найгарячіші військові новини дивіться щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.